Книги дитячі корисні, яскраві, для малят цікаві. Людмила Суворова. Фантастична мандрівка. В одному гаю росла білокора береза. Протягом весни й літа сонце її гріло, земля напувала, а вітер розчісував довгі кіски красуні. Коли це настала осінь, пожовкло й облетіло з деревинки листя, вкривши м'яким килимком землю. Минуло ще декілька днів, і тільки один наймолодший листочок залишився на березі. Колись розгулялась негода, він загукав до вітру: "Візьми, будь ласка, мене з собою, дуже вже хочу світ побачити". "Ну, гаразд, друже, тільки міцно тримайся, бо впадеш". І вітер підхопив малого і поніс над лісами та долинами, селами та містами. Невже все це відбувається зі мною? Коли листочок набавився, вітер відніс його до рідного лісу. "Ну, а тепер розкажи про фантастичну мандрівку братикам і сестричкам", сказав вітерець і полетів. "Дякую, приятелю", вигукнув малючок. "Я ніколи не забуду цієї мандрівки". І опустився на знайомий жовто-гарячий килим. Уже й перші морози минули, і сніг випав, а листочку ніяк не спиниться. Малючок усе переповідає неймовірні історії про далекі краї та безмежні простори своїй матусі Берізці та допитливим братикам і сестричкам. Читайте і ви разом з нами.